Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую, що ви зі мною. Дякую за всі ваші підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему, що хоче сказати вам загаданий мужчина, але мовчить. Розслабтеся, загадайте себе, загадайте ім'я свого мужчину. Ми подивимося, що карти розкажуть нам про це. <coughs> Вибачте. Загаданий мужчина розказав, хоче вам сказати, але мовчить, що він вас любить, що ви для нього свято його душі. Що він ще хоче сказати? Що він дуже жаліє, що він так поступав, обманював вас, зраджував, хитрував. А ви все йому прощали. І що він хоче ще вам сказати, але мовчить. Що хоче з вами сім'ю, бачить вас своєю половинкою. Як ви посварилися, то хоче він з вами помиритися і продовжити ваші стосунки. Він має серйозні наміри уже. Він хоче сказати вам, але мовчить, що він зробив вибір у вашу сторону і бачить перспективи тільки з вами. І хоче бачити у майбутньому тільки вас.
Щоб ви були поряд з ним. І більше нікого він не бачить. Та ви для нього королева чаш. От. Наповнена, самодостатня, м'яка. Він знає, що, він, що ви його любите. Що він хоче вам ще сказати, але мовчить. Він хоче сказати вам, але мовчить, що він дуже хоче з вами зустрічі. Бо зараз йому дуже тяжко. Він в підвішеному стані через, через якусь королеву жезлів, яка втручалася і втручається в ваші стосунки. Що він хоче сказати, але він мовчить. Але він хоче сказати, але мовчить, що ті всі перешкоди і перепони, які зараз у вас в стосунках, це є тимчасове, тимчасове явище. Він це все здолає і здолає всі перешкоди, всі тайни. Когось тут було магічний вплив стосунки. І так як вже було, у ваших стосунках не буде. <clears throat> Ті всі переживання. Зараз в нього проблеми з фінансами, можливо, і з роботою. І та вежа, тобто та розруха, точка, розрив, який є між вами, Це все пройде. Це все по судьбі. І що він хоче сказати, але мовчить? Що він все-таки візьме ще один шанс для того, щоб відновити стосунки у вас. Хоче дуже розмови з вами. І ті труднощі всі, які зараз є, це все відійде. І він проявиться. Тільки треба трошки почекати. Трошки почекати, поки він вирішить свої ті питання житейські, які в нього навалилися, накопичилися за певний проміжок часу. Він не вирішував. А тепер він мусить все вирішити. І тоді проявиться, дасть про себе знати, запросить на зустріч і буде у вас важливий, важлива розмова, яка буде початком продовження ваших стосунків. Нехай буде так.